Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Медведєв – то страшне на росіянське. Путін часто лякає Захід якимось новим вундервафлі, яке не буде мати аналогів і знесе чи то Вашингтон, чи півсвіту одразу, і на виході відразу якийсь прокол. То не літає, то не вибухає, але є одне страшне і секретне, яке є у Путіна таки. Це є Дмитро Медведєв. Так-так, той самий карліковий айфончик. Точніше, він є уособленням російської зброї судного дня. Божевільний російський чиновник, який без розсолу зранку може натиснути червону кнопку. І постійно всім про це нагадує. Дивіться, я такий божевільний, що я зможу. І кожного разу, коли Захід може збільшити підтримку, але умовний Шольц чи Макрон хитаються, вони випускають цього кракена, який починає розмахувати ядрьоною палкою-копалкою, знаючи, що якщо західні лідери будуть бачити хоча б 1% ймовірності такого вдару, вони не будуть ризикувати. От і зараз, напередодні Рамштайна, де Україна отримує чергову порцію допомоги і може отримати дуже потужне озброєння, рішення про яке ще не прийняте, вони знов випустили Медведєва, який знову наголосив, що якщо Росія буде програвати, то весь світ в труху. Чи працює це? Подивимось. Страхи на Заході є. Це точно до цього стримувало підтримку. І точно Шольц хитається. І скільки б з презирством не говорили про Давос, і не тільки кремлівські старці, вони слухають кожне слово і чують усе. В тому числі чудові жарти Бориса Джонсона. В тому числі вимоги республіканців, які, відкинувши Трампа на узбіччя, вже тиснуть на Байдена не з приводу, нащо витрачати кошти на Україну, а якраз чому так мало допомоги Україні. І ревнують, згадуючи інші дні у Давосі, коли вони були на провідних ролях. Але вони і аналізують, і коли бачать ризики, то намагаються з ними боротися. Дипломатія вже не працює. Про м'яку силу вони не чули і випускають кракена Медведєва. А це означає що? Це означає, що вони бояться. Ризикуючи навіть роздратувати Китай, знову і знову нагадують про свої миршеві пускові і про неможливість програти. Вони бояться німецьких танків у степах України, американських технологій. Чи спрацює це? Чи вирішить Шольц, що треба трохи прикрутити вогник і варити Росію на більш слабкому вогні? Подивимось, скоро побачимо. Добра новина, що тиск суспільства все рівно працює і Україна отримає ці танки рано чи пізно. Але час важливий. І тому будемо сподіватися, що Кракен Медведєв кожного разу буде лякати Захід все менше і менше. Росія вже не може лякати світ газовою зброєю.
Газ вже впав до $600, насміявшись над пророцтвами про 5 тисяч. Росія не може лякати своєю армією, над якою публічно сміються відставні натівські генерали і таксисти. І Росія продовжує використовувати свою останню вундерваффе – Дмитра Айфончика Медведєва. І рано чи пізно він також має перестати лякати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою, потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.